Поляків було дуже мало. Були поляки такі, вони навіть, певне, і не вміли по-польськи говорити. Вони говорили по-українськи, вони ходили до церкви. Ну, на велике свято, то вони їхали до костела, о, сюди, наверх. То було Остробрами, той костел називався, то тепер Покрова церква, то то костел. Я навіть, я навіть пам'ятаю, я такі Павлішини наші сусіди, вони мали дві дочки, то Казіка така, як я, а Кшися молодша була. Вони їхали кіньми, ну зимою то саньми, а як весною, як на Пасху, то, ну, то фіра така була, там застелили. То вони мене брали з собою там <laughs> до, до костела. Такі, ну, добрі люди були. Я з ними і навчилася по-польськи говорити, і колідувати по-польськи. Вони колідували, я з ними. То потім вони виїхали на Польщу.
Але так, що українці з поляками мирно жили.
Були такі родини трошки, десь з три родини лише на, на всі Лисиничі, що вони ненавиділи і, і все казали кабані, русіни. То не казали українці, а русіни. Кабані, русіни, отак, то, то все таке було. Але решта то були всі, навіть наші другі сусіди, Жукровські, вони не поїхали на Польщу, вони тут залишилися.